Сон завжди залишався однією з найбільших таємниць людського життя. Уві сні людина немовби переходить у невидимий світ, де межі часу і простору стираються, де розум стикається з образами, які не завжди можна пояснити логікою. Більшість снів ми забуваємо, але є ті, що залишають глибокий слід у душі. Особливо це стосується снів, у яких з'являються наші покійні родичі. Що говорить Біблія про мертвих? Святе Письмо не залишає нас у невіданні. У книзі Еклезіаст сказано: «Живі знають, що вони помруть, а мертві нічого не знають». Цей уривок ясно пояснює: душі померлих не можуть самостійно втручатися у життя живих. Їхня доля вже вирішена. Праведники перебувають у світлі Божому, грішники очікують суду. Біблія суворо застерігає від будь-яких спроб викликати духів чи шукати контакту з мертвими. У книзі Второзаконня читаємо: «Не знайдеться між тобою такого, хто звертається до викликачів духів і знахарів і питає мертвих, бо гидота перед Господом кожен, хто чинить таке». Церква навчає: усі спроби спілкуватися з померлими небезпечні і ведуть не до світла, а до обману ворога душі. Але тоді виникає питання: якщо ми самі не шукаємо контакту, чому ж вони з'являються у наших снах? Чому Бог допускає такі сни? Християнське богослов'я пояснює, сни бувають трьох видів. Перший – від Бога, коли Господь відкриває людині істину або попереджає її. Приклад – сон Йосипа, обручника Діви Марії, який у сні почув вістку від ангела. Другий – від людини, від нашої пам'яті, емоцій і переживань, те, що ми носимо в серці, може відображатися у снах. Третій – від ворога душі, коли сон приносить страх, смуток, відчай або веде до гріха. Померлі родичі можуть з'являтися у снах із різних причин, як нагадування від Бога про вічність і швидкоплинність життя, як прояв нашої скорботи, любові та пам'яті, як спокуса, щоб налякати чи збити з правильної дороги, як тлумачити сни з померлими. Церква радить бути дуже обережними, не слід шукати магічних пояснень чи бігти до ворожок, але можна спробувати зрозуміти духовний сенс. Якщо померлий приходить із добрим обличчям, це може бути знаком утіхи. Бог іноді допускає, щоб ми бачили образи близьких, аби відчули спокій, підтримку, любов, якщо він просить води, їжі чи допомоги.
У християнській традиції це сприймається як заклик до молитви. Душа покійного не може сама змінити свою долю, але молитви живих, милостиня і добрі справи можуть принести їй користь. Якщо він мовчить і тільки дивиться, такі сни часто стають дзеркалом для нас самих. Це заклик задуматися про власне життя, про свій шлях до Бога. Якщо кличе піти за ним, це небезпечний сон. Святі отці казали: не йди за померлим. Це спокуса, яка може символізувати хворобу або духовну загрозу. Прокинувшись, треба перехреститися, прочитати молитву і довірити себе Божій опіці. Як реагувати християнину на такі сни? Правильна реакція має кілька кроків. Не впадати в забобони, сон не є фатальним знаком чи вироком, молитва. Якщо приснився родич, помоліться за нього, прочитайте «Отче наш» або «Вічна пам'ять». Поминання в храмі, замовте панахиду, поставте свічку за упокій, добрі справи. Милостиня і допомога ближнім у пам'ять про покійного – велика користь для його душі, довіра до Бога. Пам'ятайте, що Господь керує нашим життям, і жоден сон не може відірвати нас від Його любові. Молитви, які можна читати, коли приснився сон з померлим, молитва «Отче наш». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Народні традиції та церковна практика. В українській культурі та православній традиції існував звичай. Якщо приснився померлий і просив про допомогу, люди роздавали милостиню, приносили їжу нужденним, ставили свічки в храмі. Це не магія, а прояв любові та пам'яті, що перетворюється у добру справу. Чому Бог допускає такі сни? Щоб нагадати нам про короткість життя, щоб ми згадали про вічність, щоб оживити в серці любов до померлого через молитву, щоб привести нас до покаяння і виправлення. Сон про смерть завжди є духовним сигналом. Христос сказав: «Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Не потрібно лякатися, коли сняться померлі. Це не означає чогось містичного чи фатального. Це радше нагадування про те, що наше життя у Божих руках. Для християнина головне не шукати забобонних тлумачень, а молитися, зміцнювати віру, творити добро.